Бог Отець дає послання Христу, Христос своїм апостолам, і Дух Святий говорить церквам. Кому Дух говорить? Церквам. 7 разів Ісус повторює: слухайте те, що Дух говорить церквам. Ось чому можна бути віруючим роками, народитися у віруючій сім'ї, виконувати обряди та ритуали, ходити до храму, але бути в прокляті, тому що слухаємо вже іншого духа нечистого. Це душевне плотське християнство. Не слухаємо, що Дух Святий говорить церкві. Який дух тобі каже, що Бог усіх любить і ніхто не буде покараний? Якщо щось звучить не так, як написано в книзі Откровення, значить це не той дух говорить, і це не якесь заклинання, хто має вуха, нехай чує, що Дух говорить церкві. Це просто орієнтир. Книга Откровення – це те, що Дух Святий разом з Ісусом Христом і Отцем Небесним говорить церкві. Нам потрібно бути дуже уважними і дивитися на все Слово Боже через книгу Откровення, через послання Ісуса Христа і слухати, що Дух говорить церкві. Запрошуємо вас у Дім Божий, під Божий покров і захист, під Його милість і благословення. Напишіть нам і підключайтесь до духовного спілкування онлайн, де б ви не знаходилися. Нехай Бог збереже вас.